Молитва щит, яка заспокоїть та забере тривогу і неспокій. У нашому житті бувають моменти, коли ми відчуваємо, на нас щось тисне. Накопичується тривога. Здається, що сили покидають, думки стають темними, а навколо лише непорозуміння, образи і напруга. Часто це не просто втома, це невидимий духовний напад. Святі отці кажуть, що в часи випробувань головною зброєю є молитва. Вона наш щит, наш меч, наш голос, який чує небо. І коли ти молишся щиро, Бог огортає тебе невидимим світлом, що не пропускає зла, страху і темряви. У цій молитві ми звертаємось до того, хто сильніший за будь-яке зло. Ми не просимо помсти, ми просимо захисту, миру і духовної сили. Бо не ми воюємо, Господь воює за нас. Господь моя сила і щит мій, на нього поклалося моє серце, і Він мені допоміг. Псалом 27:7. Отже, сама молитва. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, що переміг темряву і підкорив її світлом, постав навколо мене щит Твого невидимого захисту. Обгорни мене своїм світлом, захисти мою душу від зневіри і захисти мій розум від лукавих думок, захисти моє тіло від усякої шкоди, мою родину від проклять і заздрості, мій дім від підступів ворога. Нехай кожне лукаве слово, кожен злий помисел, кожен демонічний дотик не матиме жодної сили проти того, хто стоїть під Твоїм іменем. Нехай ангел-хранитель стане при мені, як вогненний страж, і нехай Дух Святий наповнює мій дім миром, а серце тишею і вірою. Я не боюся нічної темряви, я не боюся заздрості людської, я не боюся навіть смерті, бо Ти мій щит, моя твердиня і спасіння. Господи, навчи мене ходити у Твоєму світлі, говорити Твоїм словом, дихати Твоїм миром і жити не під страхом, а під благодаттю.
Постав навколо мене стіну вогню, як поставив її колись навколо Єрусалима. І збережи мене, як зберігав Давида в пустелі, як зберігав апостолів у бурі, як зберіг мати Твою Пресвяту на Голгофі. О, Боже сили, правди і світла, збережи мене, Твого слугу, від усякого зла, явного і прихованого, видимого і невидимого. Нехай Твоє ім'я буде на моїх вустах, Твоя кров на моєму серці, а Твій мир у моєму домі. Нехай жодна зброя, створена проти мене, не матиме успіху, а всі діла ворожі розвіються, як дим перед вітром. Бо Ти мій Бог, і я Твоя дитина. Амінь.